Сьогодні спершу детально розглянемо неочікувану новинку від Fire Maple, намет Tropics два. Хто б міг подумати, від виробника пальників і посуду ми отримаємо намет. А далі я розіграю цей намет серед вас, і таким чином ми спробуємо назбирати кошти на нагальні потреби вже добре знайомої вам роти безпілотників Калантаєнка Олександра. Отже, цей намет приходить до вас в отакій картонній коробці, і будьте уважні під час розпакування. Бо сам намет з більшістю комплектуючих лежить в окремому такому чохлі своєму, але в тій же коробці на вас буде чекати ще футпринт і ще ремкомплект. І футпринт плюс-мінус помітно всередині коробці, а от ремкомплект я ледь з неї не викинув. Окрім ремкомплекту і футпринту, все решта лежить всередині цього чохла, і будемо його розпаковувати. Це мій улюблений вид чохлів для наметів, просто такий тубус. З одного боку він закривається на стяжку з пластиковою фурнітурою, з іншого боку має ручку, за яку ви його тримаєте, допоки витрушуєте все з нього. І всередині цього чохла в нас є класично спальня, в нас є зовнішній тент, у нас є мішечок, в якому лежать аж чотирнадцять кілочків для намету. І при тому це кілочки такі, що мені дуже подобаються. Вони не маленькі, не великі, вай-подібні кілочки. В них одразу є шнур з петелькою, за який їх зручно витягувати з ґрунту. І зауважте, щоб всі виробники брали приклад, тут одразу заокруглені верхні краї. Тому коли цей кілочок всовуєш в землю, навіть не взуттям, а рукою, то тобі нічого не ріже. Таких кілочків в нас є чотирнадцять, і в цьому ж чохлі в нас лежить чотири відтяжки з пластиковими регуляторами, але це не вітрові відтяжки. Всі вітрові відтяжки одразу закріплені до намету. Що роблять ці відтяжки, я покажу трошки пізніше. І врешті-решт в нас є ще один мішечок, в якому зберігається каркас до намету. Оскільки намет хабовий, то це фактично, можна сказати, одна дуга, з'єднана хабами, алюмінієва, і всередині є гумка, яка то допомагає все зібрати докупи. І тепер будемо цей намет ставити, почнемо з футпринта і будемо поетапно про все говорити. Вже на етапі футпринта видно, що над наметом хтось таки думав, а не просто копіював аби копіювати. По-перше, одразу видно, яким боком ставити футпринт догори. Відповідно, не буде питань, а як то робити, і плюс ви не подерете оце от покриття, яке не любить, щоб воно лежало до землі. Наступний момент – форма футпринта. Коли ми поставимо намет, то ви побачите, в чому є суть, але вже зараз можна здогадатися, що в одному з тамбурів буде додаткова площа, на яку можна ставити те, що вам не хочеться ставити на землю. А наявність такої металевої фурнітури на кутах дає нам можливість зрозуміти, що з цим футпринтом можна буде ставити зовнішній тент без використання спальні. Тобто, якщо ви йдете в той сезон, коли в горах немає комах, і вам немає від кого ховатися в сітчасту спальню, то можна просто брати з собою футпринт, каркас, зовнішній тент і економити на вазі спальні. І, до речі, з вагою пов'язаний один з недоліків цього футпринта.
Бо досі виробники чомусь роблять футпринти з товстезної якоїсь тканини. Це, мабуть, шістдесят вісім або сімдесят ден'є. сорок ден'є для футпринта було б достатньо, і він би був значно легший. Бо цей наразі важить аж двісті сімдесят грамів. Тобто більше ніж десять відсотків ваги всього намету. І це, як на мене, забагато. Другий недолік, який, на мою думку, обов'язково має виправити виробник, це відсутність будь-якого чохла для футпринта. Він постачається в отакому от пластиковому пакеті, і для подальшого транспортування цей пакет буде незручний. Водночас футпринт зазвичай це та деталь, яка лежить на землі. Вона є найбільш забрудненою, і його якраз хочеться відокремити від решти складових намету. До речі, у нас в Україні футпринт одразу йде в комплекті. Ви не можете купити цей намет без футпринта, він ніби є в подарунок. А в Штатах ви можете обрати купити намет окремо або намет з футпринтом, або просто футпринт окремо. І от в них окремо футпринт коштує аж двадцять доларів, а сумарна ціна намету десь двісті шістдесят разом з футпринтом. В нас футпринтом він коштує двісті чотири долари, і це ще до всіх промокодів, які зазвичай є в магазинах від ПроПоходи. Тому в нас виходить найцікавіша пропозиція по комплектації цього намету і по ціні. Отже, спальня. Чим вона мене захопила, чим вона мене розчарувала. Перше, що цікаво, незалежно від того, що більша частина є сітчаста, все одно бортики підняли доволі високо. Відповідно, тут не буде так залітати волога, як вона могла б залітати, якщо б вони були нижчими. Багато хто не любить, коли намет є повністю з сітки, але для трьох сезонів для мене це ідеальне рішення. Я люблю, коли продувається, тому сітку я дуже і дуже ціную. До каркасу намет кріпиться пластиковими гачками. Я на них, на жаль, не знайшов брендування. На дотик вони, ну, наче ок. По кутах дуже знайома нам фурнітура із наметів ем ес ер, із наметів Naturehike, із багатьох інших. Металева фурнітура, в яку вставляється каркас, а далі вже відтяжка йде до кілочка. Але зауважте, що тут зовсім немає регулювання. Тобто цей намет треба ставити одразу так, як він і буде стояти, бо підтягнути вам його вже не вдасться. І, до речі, стосовно підтягання є ще один момент, який мені не дуже подобається. Оця петелька на кінці стропи, яка прикріплює намет до поперечної дуги, мала б бути трошки довшою, бо саме за неї ти натягуєш намет і застібаєш його на дугу. Але тут навіть особливо немає за що вхопитись, тому береш отак от і тягнеш. Далі вхід намет. Це тепер, мабуть, мій улюблений вхід з усіх входів. По-перше, ми тут маємо два бігунки, відкриваємо і в ту, і в іншу сторону. І плюс ці дверцятка у відкритому стані завершуються згори.
І ти тоді їх просто береш в купку і закладаєш на оту поличку, яка є отам під дашком. І відповідно тут жодних дверей немає, ви їх не пошкодите, вони вам не попадаються під ноги, під руки, коли ви вилазите, і їх неможливо забруднити. Тому Fire Maple величезна подяка за таке рішення. Я насправді не знаю, чи то ваше рішення, чи ви його когось, в когось запозичили, але я радий, що саме таким способом дверцятка спальні зроблені тут. Але що пов'язано з дверцятками, то мене тепер дивує наявність оцих кріплень для дверцят у відкритому стані. Якщо їх можна запхати нагору, то тоді ці кріплення виходять ні до чого. Я б їх просто відрізав і про них забув. Тепер залазимо всередину і дивимось, що нас чекає тут. В кожному куточку є своя кишеня. Дуже велика гарна кишеня. Відповідно, можна все барахло по них розкласти. І ще кишеньки на нас чекають на горі. І тут теж вони зроблені дуже і дуже розумно, бо можна до них залізти як і отак збоку, так і отак зсередини. Бо на поличці є розріз, відповідно, ми руку просуваємо і можемо в цю кишеньку щось покласти, або в ту кишеньку щось покласти. Єдиний недолік наявності такої полички, що стеля у нас трошки опускається. Але навіть з тим я можу рівно абсолютно сидіти, і мене вона не зачіпає. Якщо б я туди зараз кинув якийсь би павербанк, то вже б він висів на моїй голові. Тому важкі речі розкидати по таких от кишеньках в кутах, а легкі речі класти над собою. Ще один невеликий бонус – то отакий гачечок на стелі, за який можна чіпляти ліхтарик, і він, до речі, через цей розріз буде звисати донизу, а не буде там ховатись за поличкою, і буде добре висвітлювати сам намет. Щодо розмірів намету, це теж перевага, бо є подібні хабові намети, але в них оця стінка бічна завалена сильніше, під гострішим кутом. І, відповідно, там простору є менше. А тут же ж бічні стінки є майже вертикальними, і тому ну, мені тут місця ще є. І там, бачите, ще місце сантиметрів десять є. Якщо враховувати, що цей намет називається Tropics і зроблений з сітки, відповідно призначений для трьох сезонів, а не для зими, то навіть з трисезонним спальником, мені з моїм зростом сто вісімдесят вісім, тут буде абсолютно комфортно. А що стосується ширини, то він теж не є аж супермаленьким. Я зараз попробую кинути сюди два килимки розміру Large по ширині, і ви побачите, як це виходить. Отже, тут два килимки Thermarest розміру R W. Це означає, що довжина в них стандартна сто вісімдесят три сантиметри, а ширина від великих килимків Large шістдесят чотири, здається, сантиметри. І от вони тут лягають всередину абсолютно без проблем, і навіть ще якийсь зазор невеличкий зовсім лишається. Ну і по довжині подивіться, якщо я один килимок присуну до самого верху, скільки місця ще лишається внизу.
Багато. Тобто простір цієї спальні – це ще один привід захопитись цим наметом. Щодо тенту, я почну з того моменту, який мені не подобається найбільше. Це його зовнішній вигляд. Я кажу не про колір, а про те, що, мабуть, через такий колір, коли ти його натягуєш, то видно кожну складочку. Наче виглядає так, що я взяв тент більшого розміру, якогось спальню меншого розміру, і ніяк не можу їх поєднати, через то тент виглядає таким провислим. І, до речі, ситуація ускладнюється, якщо цей намет трошки постоїть на волозі. Коли він буде намокати, він буде ще більше провисати, і тоді, якщо намет не підтягнути ще трошечки, то картинка буде зовсім-зовсім сумною. Отже, щодо кріплення намету. По кутах класичне кріплення методу ем ес ер. Це така металева фурнітура, яка піддівається під низ фурнітури спальні. Оце от фурнітура тенту, вона піддівається на той самий каркас по низу фурнітури спальні. І тут же ми маємо регулювання на пластиковій трищільній пряжці, щоб тент підтягувати. Далі ми маємо, що дуже круто, відтяжку по центру торця. Єдине, що тут регулювання вже немає, тобто ставити її треба одразу ідеально, а це зазвичай неможливо, тому якесь регулювання вам, скоріш за все, доведеться вигадати самим. І потім я покажу один з варіантів. І так само регулювання немає на центральній частині тамбурів. І тут через те, що цей шматочок є ще коротшим стропи, в яку ми вставляємо кілочок, то тут ще складніше вгадати з ідеальним місцем. Зовні в нас також є шість вітрових відтяжок, по одній на центральній частині тамбура і по дві вітрових відтяжки на торцях. І, до речі, кілочки в нас є на всі вітрові відтяжки. Відповідно, якщо ви захочете закріпити цей момент, цей намет максимально до землі на випадок вітру, то весь комплект спорядження для того у вас буде. Йдемо далі. Віконця для вентиляції. Тут у нас віконця для вентиляції зроблені під верхом, і вони можуть закриватись на липучку, можуть отак от відкриватися. При тому виробник каже, що е, оцю відстань можна регулювати, пересуваючи е, опору туди і назад, але я насправді не бачу сильної відмінності між тією і тією позиціями. Момент з тими вентиляційними вікнами, що вони йдуть майже горизонтально. Там зовсім-зовсім небагато підбирається тент під вентиляційне вікно. Якщо буде сильний косий дощ, то в це вікно вам може трошки заливати. Тому не лінуватись в таку погоду, закривати вентиляційні вікна на липучки і час від часу перевіряти, чи вони закриті. І, до речі, ще один момент по вентиляції. Виробник тут теж, мабуть, підгледів, здається, в ем ес ер, чи може в Немо, я вже не пам'ятаю, що тут можна знімати з кілочка низ тамбуру, серединку тамбуру. Добре, з кілочком вийму.
І його підкатувати отак от раз, два, три, і чіпляти петелькою, яка висить всередині, до оцього кріплення з пластиковою фурнітурою, яку я не люблю. В результаті вийде отаке от величезне нижнє вентиляційне вікно, і на додачу до верхнього буде утворюватись постійний протяг, постійний потік повітря, який буде забирати вологу, і відповідно всередині вологи буде менше. А якщо це спекотна погода, то спатиметься вам теж значно легше. При тому отак от відкривати нижню вентиляцію можна і під час дощу, бо все одно воно не буде заливати вам всередину. Єдине, що тоді оцю частинку футпринту, яка є, яка розрахована на тамбур, треба буде трошки підгинати всередину, щоб не затікало на неї. Так, тепер ліземо всередину, дивимось на двері і наш футпринт. Отже, на відміну від більшості наметів, тут в нас вхід не по центру тамбуру, а збоку. Відповідно, відкриваємо блискавку, у нас отак от відходять двері в бік, і все, можемо залазити. І отут якраз вже добре помітно, наскільки продуманий оцей шматочок футпринту. Я сюди можу покласти, наприклад, рюкзак, який не хочу, щоб стояв на вологому ґрунті. Водночас тут я не буду зараз наступати на футпринт, коли буду залазити в намет. Саме завдяки тому, що оцю частинку футпринту забрали. Відповідно, я стою ногами сюди, легко при тому залажу в намет, мої ноги ще на землі, а отут стоїть акуратно мій рюкзак, який я не хочу забруднити. Щодо недоліків цього тенту, я маю ще дві скарги. Перша скарга стосується того, що тип входу з ем ес ер скопіювали, але один важливий момент скопіювати забули. Бо в ем ес ер не тільки йде отакий от клапан над блискавкою, який захищає її від вологи, а над клапаном ще йде маленька ринвочка з тканини, яка забирає всю вологу, що стікає по схилу намету, і не дає їй крапати вам на голову, коли ви залазите або вилазите з намету. Другий недолік взагалі смішний. Намет неначе в нас дві тисячі двадцять четвертого року, але виробник досі хоче, щоб ми бавились з зав'язуванням вузликів. Як і має бути, навпроти вітрової відтяжки в нас є кріплення тенту до каркасу, але воно зроблене от такими от двома ниточками, які ми маємо зав'язати до каркасу. І так само до каркасу кріпиться верхня частина тенту. От там, от ви бачите. Я пам'ятаю, такі ниточки для вузликів в мене були в наметах ще років двадцять тому, вже навіть більше двадцяти років тому. Зараз, коли давно вже існують класні липучки, легкі липучки, ефективні липучки, в таких вузликах я сенсу не бачу. Ті з вас, хто уважно дивився відео, вже мали б задати питання, а навіщо на тамбурах є ще отака металева фурнітура? А вона потрібна для того, щоб можна було двері тамбурів відкрити і поставити у вигляді от такого навісу. Дві трек-палки, І ті відтяжки, які я вам показував з самого початку, той запасний комплект відтяжок. Їх є чотири, і відповідно можна поставити і з цього боку такий навіс, і з того боку. Від вітру він навряд чи буде захищати, бо тут, скажімо так, все відкрито. І від дощу теж, бо в нас тут залишається велика зона, яка нічим не захищена. А от від сонця десь воно захистити може. Якщо ж ви не плануєте користуватись цією функцією намету, то якраз отаких от вітрових відтяжок запасних і можна зробити регулювання для торців намету і для тамбурів. Бо якраз є чотири відтяжки і чотири точці на намету без регулювання. Ми можемо їх обрізати і з тією самою фурнітурою доставити їх на точки кріплення оці, і тоді в нас і тут буде регулювання, і на тих точках на тамбурах, де його дуже сильно не вистачає, ми ним теж зможемо користуватись. Тепер давайте поговоримо про вагу. Отже, вагу футпринта ви вже знаєте, двісті сімдесят грамів, і це є просто конська вага, як для такого намету, бо сам намет в повній комплектації без футпринта важить тисячу дев'ятсот п'ятдесят грамів. Якщо ми з тої комплектації викинемо ремкомплект, від якого в мандрівці все одно не буде користі, бо треба занадто довго чекати, доки висохне клей з того ремкомплекту, і викинемо зайві вітрові відтяжки і кілочки, то ми зекономимо щонайменше сто грамів на тому. І вага намету буде менше кіла дев'ятсот. І як на мене, як для настільки просторого намету, це пречудова вага. Якби ще футпринт був би легший вдвічі, то було б взагалі ідеально. І я б насправді цей футпринт не брав би з собою в гори, я просто взяв би плівку полікро і користувався нею. А щодо мого загального враження про цей намет, то коли я вперше почув, що Fire Maple буде випускати намети, а насправді лише одну модель намету, і отримав пі ді еф-ку з її майбутньою комплектацією, функціоналом, вагою і так далі, і головне з картинками, то я одразу подумав, що, мабуть, просто беруть намети Naturehike, ліплять туди свій логотип чи якісь схожі намети, і таким чином все в них реалізовано. Тепер, коли я його бачу вживу, я розумію, що це не намети Naturehike. Можливо, можливо, вони зроблені на тому ж заводі, можливо, десь використовується така ж сама фурнітура, але крій намету, його якісь дрібні деталі продумування, простір тут все-таки трошки інший. І якщо я б зараз обирав собі намет і обирав між Naturehike і цим наметом, то я б взяв цей, якби різниця в ціні на момент покупки не була б якась катастрофічна. Тобто цей намет зараз з промокодами можна взяти десь за сто вісімдесят доларів. Якщо, приміром, би Naturehike коштував сто сорок — сто п'ятдесят, то я б обрав цей намет. Якщо б був би якийсь супер розпродаж на Naturehike і він би коштував сто доларів, то я б, мабуть, таки обрав його, бо все ж таки різниця в ціні майже в два рази тоді була б для мене важливою. Врешті-решт, я думаю, це супер крутий старт для виробника Fire Maple з наметами. Є що поправити, але то є не супер великі проблеми. І я його вітаю в світі наметів і прошу продовжувати надалі Саме з такими ж зусиллями. Тепер щодо розіграшу. Цей намет поїде до одного з вас. Він не користований в поході, він був тільки розкладений в мене тут на ділянці кілька разів і все. І поїде він до одного з тих, хто задонатить на банку, яку вже зробив Олександр Калантаєнко, командир роти ударних безпілотників, на всілякі актуальні потреби для них. Він попросив наразі комплект зимових шин для їхнього буса одного, попросив інвертор, інверторний генератор невеликий і дві потужні зарядні станції ємністю десь два кіловат години. дві кіловат години. Кожні сто гривень – це один шанс виграти цей намет. Розіграш проведемо рівно за тиждень після публікації цього відео. Визначимо переможця, і я в дописах на YouTube сторінці напишу, хто то є, зі скріншотом розіграшу. Тут важливий момент. Якщо ви будете донатити не з карти Монобанку, обов'язково вказуйте в коментарях ваш контакт, інакше ми просто з вами не зможемо сконтактувати і ви не отримаєте свій виграш. Наразі то є все. Вдячний всім, хто приєднається до збору. Дякую за перегляд відео і щасливо!